Якщо він забігає, ти ниряєш всередину, Артем. А ти що так, ти не забіжиш, бо ти прямо біжиш. Ниряй всередину,
Саня, Саня, центр поля поставляй.
Давай з перших хвилин. Туди.
Через фланг, Назар, через фланг.
Вперед, Денис. Нічого, нічого, нічого.
Піджимай,
Контроль, піджимай, угли, відкрийся. Да, дай.
Ближче, ближче, Денис.
Ну не так же ж, Луговий, блін.
Дима, Дима, включайся, Дима. Спокійно, спокійно. Вперед, вперед, Денис. Дивись поле. Спокійно.
Лавр, він стоїть метр від тебе, ти суєш цю передачу.
Давай, Сань. Дима, помогти, Дим.
Добре, Ковальчук. Достай, достай, сам. Іди, іди розтягуй, іди розтягуй.
Денис! Давай на швидкості, Деня! Женя, ти ще
Ну, на метр не треба тобі давати передачу.
Підійди.
Ну, безсмисленно на метр давати цю передачу.
Нападаючий.
Лавру, під лівою ніжкою бийте по воротам. Саня, а ти що там черв'яків забираєш? Ну, ти должен страхувати центральних захисників. Ковальчук, ззаді гравець. О!
Та головою низько грав. Ну, да. Він же головою низько грав. О.
Вище, вище, вижимай.
Молодець. О!
У них польовий игрок на воротах. Я вот.
Як собака, ти чув мене? Зацепився, що зробив? Додому
А я увеличивала, воно на паузу нажалось.
Давай.
Стреляй! Дай! Дай, дай! Великий там попробуй пробити.
Добре. Фещук! Спокійно, Лавр! Лавр!
Ярик, Давид, назад!
Лавр!
Влад, Влад, перед м'ячем! Ярик, стенку!
Яковець!
Орлов! Орлов!
Щось не то вони зробили.
Бо Яковець тупить, блядь. І він должен з лівої сторони зараз бути. Добре! Все добре! Артем, я ж показав, Артем!
Цей да. А той, походу, ні.
Ярик, Ярик, давай м'яч
Ну, я увеличувала, і воно нажалось на паузу.
Дима, я тебе не бачу.
А я не бачу, що воно на паузі. 2 минути тільки.
Назара бачу, тебе не бачу.
Скорочено.
Дуже проста стінка, але
Буде скорочено, скорочено.
Назар, поміняйся з Дундалом місцями.
А от те, що вони не били. О! Саня, давай.
Скільки вони вже грають?
Ти должен готовий завжди бути, синок.
Ще один синок здоровий.
Та ну як?
76. Васильєв! Камінський. Васильєв! Васильєв!
Даня!
Давай, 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 давай.
Яковець!
Дима,
Через
Кизяк, ти можеш настроїтися на гру.
Я Лещенко до мене. Раз. Таля до мене. Два. Сахар до мене.
Футболіст.
Три.
Давай, покажу.
Ти міняєш Нікіту, стаєш центральний півзахисник. Лещенко, ти міняєш Паламарчука, стаєш правий. Ти міняєш.
Давай, давай до кінця.
Всі почули? Не перепутали?
Ай-яй-яй. Ще раз.
Ну. Ну давай. Та
Просенко, блін!
Три рази могли, три гола вже забити могли.
Це все $200 не попало.
Буде писати журнал.
Буде писати журнал.
Никита. Никита Котик.
Не збавляємо тільки! Хороший Лагур, здорово, є!
Та лівою бий!
В тебе ліва нога є!
Бамбалам, бамбалу.
Воротар!
Є Богдан, я кажу.
В руки можна? Можна в руки, так.
В центрі дивись, Нікіта.
Никитосик, забивай.
Ковальчук, треба виганяти. Нестеренко сюди, Лагур, Паламарчук і Луговий, швидко! Камінський, тебе теж як Крившука вчити кидати аут.
Скільки могли забити, горобчики, хлопчики.
Пацани, ну, відверто.
10 могли забити, а забили 4.
Я казав, що голи дуже весому роль грають.
А в кінці буде, да, кількість забитих і пропущених.
Ото марнуєте, а потім будете братись за голову, блін. Ну, не можна такі моменти тіряти і не забивати.
Буде так, як з міною у них. З міною на три гола вони більше вас, і все буде комфортно.
І все, і потім плакати будете.
Так. Там Рось команда, там Обухів, пацани, там буде тяжко.
Тяжка група. Тут слабих команд немає. Це тільки ми Мироновку не бачимо. Тут сильні команди.
Да, 8-0 було таке. Чи 7, чи 8.
Лікар, можна на ту сторону?
Цепляй, Женя, цепляй, цепляй.
Там, там.
Сохрани, тепер сохрани, в другу сторону.
Ближче, ближче.
Сохрани. Вперед надо сохранять, потім в сторону, Женя.
Дай, два голови.
Знаешь, диагональ, давай, давай, думай, думай.
Потихо, Никитка по ногам.
Які тігри.
Цей.
Правильно, Жек.
Давай, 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 наганяй.
Дай йому, дай.
Йди, йди, в нього, в нього.
Никит, включайся.
Шукає, да? Спокійно. В центрі вискоч, Саня. Саня.
Не дав, дав, загубив, неправильні дії.
А? Ага.
Який можеш грати. Ти один можеш. Подивися на Назара, подиви.
А, до кінця, да, Назар, вертай. Спокійно, Нікіта. Диви, де більше. Чотири гравця біля тебе. Через короткий, іди, стріляй.
Нічого, нічого.
Ех, злякав тебе, Женя, я злякав. Нікіта, спокійно, через ближніх, чотири гравця. Контроль, да, граем, граем. Не надо отгружать, не надо, грай.
Який рахунок? Назар, який рахунок? Вже 6-1. Поки ви кидаєте так.
Женя! Женя!
Контроль, контроль, не спішіть.
Зона подачи. Да, раніше, зона подачи.
Ашіть. Тримай совість, команду ганяй.
Ти ж там був, Назар, бери, подавай, ти ж там був. Команда програє раз, ти капітан два, ти ближче до м'яча три. Як ще тобі це об'яснити, Назар?
Ми рахували тоді, Ніколи.
Веди за собою гру, веди.
Це вони взяли? Дивись, ми рахували, коли 12 ми рахували.
Що ти дивишся?
Я так не дозволяю.
А, не перелітає, замикати треба, Шестовицький, замикай.
О, це твої м'ячі. Акуратно і з голосом, коли виходиш, говориш. Камінський, давай. Камінський, твій м'яч.
Сахаров, перший м'яч виграти. Халя, трішки далі. Хальченко, трішки далі.
Молодець, Назар.
Своя, просто своя.
Молодець, давай, давай, грай, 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 сміливіше.
Да, дай йому.
Ширше, право. Право.
Та раньше, Саш.
Дивись. Лещенко, Лещенко, права сторона.
Хорош передача.
Лещенко давав, попало в дію.
Чё, блин?
Ти Мессі.
Саня, грай, сміливо, Сань. Сань, Саня, головою.
Два рази вже ногу піднімає.
Спокійно, Нікіта.
Помагай, Нікіта.
Не спіши, не спіши.
Під нього, День.
Потише, не відпускай.
Сима, це не м'яч, не треба ж на швидкості це робити.
Так, Гаврилюк, Заміна, он.
Прийняв м'яч, подивився свого партнера і віддав передачу, відкрився.
Менша група, всі м'ячі зібрати, 12 м'ячів має бути. Швидко перерахувати. Одним грають, 11. В сітку 11 м'ячів.
Дунда, включайся.
Камінський, 2 дня шукати будеш потім ногу. Воротар, в руки! Страхуй!
Іди, не дай розвернутися. Ще, Денис. Підбор.
Добре, Коля. Спокійно.
Давид, що ти хочеш, Давид?
Виганяй, виганяй всіх.
Гравця свого.
Не кидайте, хлопці.
Я попросив, Василій, я вас перед ігрою попросив.
Ти
Що я попросив? А що робити? А що ви зараз робите?
Хорош, Назар.
Та ну, блин, що я не...
Піде, піде,
Хорош, Бодя.
Нікіт, уйди, уйди, Нікіт.
Не біжи до нього, Нікіта, відкривайся.
Не я, уйди від нього. Він тут швидше на м'ячі.
Давид, піджать. Молодець, Денис.
Шукай, шукай.
Уйди.
Щось я таке не вмію.
Спокійно.
Все, набирай, набирай, набирай.
Доставай.
Достав Давид.
лівою ногою. Дуже маленькі навіть не кидають пляшку. Ви що бабах. Давид,
Стріляй! Стріляй! Подай!
Сам не кидай.
А раніше на півдня, на точно.
Дивись, дивись, Сергій.
Не свій, чужий.
Брат, брат, брат.
Молодець, молодець, Назар.
Ось подивись, яка зараз вільна зона, Нікіт.
Дундал, раніше, на півгодинки все те саме.
А ти йдеш всередину, йди в вільну зону, прокидуй м'яч, іди сюди.
Розіграйте ногу.
Вовк є.
Відкрийся.
Йо,
Ліво,
Ширина, ширина.
Нікіт, Нікіт, шире. Шире, шире. Нікіт, уйди від нього.
Перший відбираєш, лучше під Сашу.
Отак. Все, і двигай вперед.
Нормально.
Приймаєш і рухаєш. Ти готовий грати? Ззаді.
Нікіта, нейтральний м'яч, дивись. Здор, Нікіта.
Давай, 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 давай.
Ну.
Одного м'яча немає. Шукайте.
Шукайте.
Ну, бо ви.
По цьому пішли.
12.
Ось все, наверное, грають.
Ні, ще один. Має бути 12 з тим.
Нашов, фунтову, де?
Ще один м'яч має. Шукайте ще один м'яч, білий Найк.
О.
О, дивись. Давід, Давіда м'яч лежить.
Ми знайшли м'яч. Сидіть на мною. Пацани, ми знайшли! Нашли!
Там 10, Захар.
Там 10, а це 11 і 12. Ми знайшли.
Молодець, Дімка, молодець. Давай, давай, виривай. Да. Спокійно. Діма, це воно, Дім.
Дай, дай в зону. Йди в штрафний. Щось ваш другий склад слабенький. Готові ще.
Саня.
Ті, які фізично не готові.
Що він робить?
Сильніше.
Задом був, але ж віддай цю передачу.
Ти фізично не готовий. Дай, йому, дай!
Да все.
Хорош, нічого.
Хорош, Назар, хорош.
Через зад ширина.
Через себе!
Диви, який удар.
Камінський.
І каплюха був.
Ну не видумай велосипед, будь ласка, синок.
Владик.
Головой!
Вас троє, він сам.
До землі. До землі м'яч.
На землі!
Це Фоменко?
Боксер. Хороший пас, дай йому ширше. Дай право.
Так, міняється Дросенко. На дикого. Дросенко! Захаров нападника, а ти півзахисника. Давай. Дросенко!
Може, ми п'ять ворота зміниш?
Пупсик, ти за 10 хвилин мог три гола забити. І віддати три гольові передачі. Чому не віддаєш?
Пацани!
Чому не віддаєш? За 3 метри не можу цю передачу віддати. Чи вдарить по воротам не можу?
Та боже, що ти відбираєш?
А де воно?
Тому що в тебе є.
Де воно?
Ні, в тебе ж є євром'яч.
Ще не готовий, ти їм кидаєш. Оп, назад.
Ні. Давайте ми
Один зустрічає, другий страхує. Спокійно, твоя.
Встречай, Давид. Да, ничего, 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 опускайся, Дим. Опускайся.
Не піднімайте м'яч. Ноги, ноги шукай. Ось, що за прийом?
Стріляй, стріляй, Деня. Стріляй, кидай. Зона. Прибивай ближче.
Сам, сам, сам.
Молодець,
Дай зону, дай зону. Добре, нічого, і забіжи, забігай.
Хорош, Нікіта.
Помагай, помагай йому. Спокійно, і сам двигай. Сам двигай, Лещенко є.
Хорош, трошки легше. Таке буває на екран. Ну, в центрі бачимо.
Есть, есть, есть тут. Давай, давай.
Ти думаєш, чого я його ставлю?
Вперед, вперед. Молодець, Влад.
Вот это пацана і Луговий ще й добиває.
Андрій, подай. Назад. Іди головою, назад.
Тихо, знімай, чого не
Василь, оце, Камінський, нижче ниряй. Отак, отак і стій. І це твій уже.
Жопою
Бодя, тебе голос є, котик? Ну скажи, я виходь.
До кінця!
Давид, страхуй, Давид.
Там упав! Упав, блін!
Сам, сам! Куда ця передача, Нікіта?
Вони, знаєш, не знають, що з ним робити. Це в них м'яч, і вони не можуть прийняти рішення.
Що ти біжиш? А ти вже біжи Не на нього. Стояти спиною. І зразу міняй свою траєкторію, біжи вперед.
Да, Сань. Ну, между не треба кидати, Сань. Добре, Нестеренко, красавчик.
Діма, з голосом. Він те не бачить, скажи, дай мені, Дім. Молодець, правильно. Опускайся.
Камінський.
Давид, думай, думай, Дім.
Тяжке поле давай. Дай йому, дай йому.
Дай йому, дай! Ширше, розрізай!
Діма!
Не спіши вже, Нікітос, шукай передачу.
Відбір, відбір!
Шукай.
Ой. Стріляй!
Ще дошла, диви.
Блін, гол.
Давай, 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 Денис, давай, давай, до кінця.
А?
До кінця.
Сашу!
Владик.
Ні, сміливіше, давай.
Піджимай, Давид.
Руки! Бережай. А вперед, Дука! Да!
Можна, можна, молодець.
Да! Тільки бистріш вперед! Все те саме!
Ти віддав передачу у ширину.
Бистріше, два рази.
Не ледве-ледве трохи, а в ширину.